Всім привіт! Отже, знімаю для вас наступне відео, яке мені хочеться просто проговорити для розуміння, чого партнерські відносини з людьми складаються дуже часто через певний час, через півроку, не так, як хочеться. Бо ми не в позиції створення а, свого життя, бо ми зайшли в ці відносини з его-позиції болю, страждань, непорозумінь, десь якихось таких моментів, де була гординя, де ви не знали себе, і це все прояви якби низької, низьких вібрацій. А коли ви пізнаєте себе, наприклад, в моєму проєкті, ви чітко знаєте, куди ви йдете, хто ви, що ви бажаєте. У вас зовсім інший, називаємо це так, настрій, у вас зовсім інші вподобання, у вас високий рівень вашого внутрішнього збереження себе, життя. Ви для себе являєтесь такою міцною опорою. І коли ви вже з цієї позиції спілкуєтеся заново з будь-якою людиною, створюєте відносини, то вони складаються кращими. Розумієте? Тобто завжди треба бачити, що его – це гординя, яка включає біль, смуток, образи, там якісь негативні думки, страхи. Тобто от будь-які страхи – це его. Его – це ілюзія. Тобто от буфер, про який я розповідаю вам, для того, щоб ви а, по своєму життю а, встали на ноги як людина і почали а, там себе захищати, коли потрібно, проявляти якісь думки. Так, воно є, воно буде. Але коли побачите, що є більше, ніж его, ким ви можете бути, то це стане для вас тією точкою, коли ого, а можна було так, ого, а можна було так проявлятися, можна було так спілкуватися. І як це кайфово, коли а, ти відчуваєш себе інакшим, не заблокованим, не закритим в грати, одних тих самих думок, реакцій, емоцій, подій, і де вже виворачує просто від себе. А ти є іншою людиною. Це треба побачити. Це те, що хотілося мені вам донести. Тому его треба побачити, пропрацювати певні питання з ним, вийти в процес створення себе і почати вже насолоджуватися життям, яким би воно важким не здавалося. Бо саме ваше фізичне тут і зараз життя, воно не повторюється. Кожна секунда вашого життя, вона а, прекрасна, навіть якщо є дуже багато зовнішніх проблем. Зовнішні проблеми будуть завжди в поколіннях, Війни, страждання, біль, там, здоров'я, якісь проблеми. Це буде завжди. Але відчути себе приєднаним до чогось більшого і відчувати цю єдність спокою, я на своєму місці, я себе знаю, я себе поважаю, і я добре психоемоційно живу, це коштує дуже дорого. І треба кожному зараз відкриватися і мати такий стан, щоб раз назавжди просто закінчувати проблеми з роз'єднанням, добиванням людства, знищуванням людства. Треба відкривати інакший свій стан, а не йти від его-позицій по життю. І кожен це зможе зробити, коли просто відмовиться від гордині, болю, страждань і калічити інше життя. Тоді і кожен зможе побачити, що є щось більше, ніж це его. Є більше те, що можна брати, напрацьовувати, керувати, давати нашим дітям і взагалі просто цивілізації, мозок людям дан для того, щоб покращувати це життя, а не знищувати. Пам'ятайте це. Всім дякую, з вами була ваша психологиня Ольга.